Виконуємо номер дев'яносто два із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Дві сьомих від вісімдесяти відсотків числа х становить вісімдесят вісім. Знайди число х. Приступаємо до виконання. Подамо вісімдесят відсотків у вигляді дробу. Для цього поділимо на сто. Отримаємо нуль цілих вісім десятих. Ну а тепер знайдемо нуль цілих вісім десятих від нашого числа х. нуль цілих вісім десятих від х, а у нас іще дві сьомих від вісімдесяти відсотків числа х, тому множимо ще на дві сьомих. І це становить вісімдесят вісім. Ми склали рівняння. Можемо спростити, звичайно, нуль цілих вісім десятих помножити на дві сьомих, але в даному випадку нам проще знайти невідомий множник. нуль цілих вісім десятих х дорівнює вісімдесят вісім поділимо на дві сьомих. Подамо вісімдесят вісім із знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника. вісімдесят вісім і два скорочуємо на два, це буде сорок чотири, і нам залишається сорок чотири помножити на сім. сорок множимо на сім – це двісті вісімдесят, і чотири на сім – двадцять вісім. двісті вісімдесят додати двадцять вісім буде триста вісім. Знов невідомо множник, другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. триста вісім ділимо на нуль цілих вісім десятих. Перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак і виконаємо ділення в стовпчик. три тисячі вісімдесят ділимо на вісім. тридцять ділимо на вісім, беремо по три. три множимо на вісім – двадцять чотири. Виконуємо віднімання в остачі шість, вносимо вісім. шістдесят вісім ділимо на вісім, беремо по вісім. вісім множимо на вісім – шістдесят чотири. шістдесят вісім відняти шістдесят чотири буде чотири, дописуємо нуль. сорок ділимо на вісім, беремо по п'ять. п'ять множимо на вісім буде сорок. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло триста вісімдесят п'ять. Записуємо.
В умові стояло питання знайди число х триста вісімдесят п'ять. Номер дев'яносто два із завдань для повторення розділу один виконано.